Ну, так сталося, що протягом року, коли я жила ще до, до повномасштабної війни, в мене були десь якісь мої київські друзі з плейбек-театру познайомили мене тут зі спільнотою плейбекерів. Я їм запропонувала документальний театр, ми щось таке робили, а потім долучилися ще, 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 ще. І так сталося, що є така група людей, яким це цікаво. От, і ми, ми спочатку просто декілька вистав ми зробили як пробні. Я, вони все говорили, а давайте назвемося театром. Я кажу, ні, докажіть мені, що ви це будете робити і потім не е, зійдете на дистанції. Бо це важка праця, бо це треба, ну, відмовляти собі в, в грошах, в ресурсі там, часу, особистого життя і таке інше. От. Бо ми не існуємо, у нас немає підтримки ніякої, ні грантової, ні... Добре, що документальний театр не потребує там декорацій. <laughs> От, це розмова, але це арт. Це така арт-розмова на дуже складні теми. От, і коли вони дійсно витримали <laughs> випробувальний період, ну, я сказала, ну давайте, давайте назвемося якось цю нашу банду. І ми назвалися «Театр Лютий». От. І в нас є вистава «Свій, своя, чужий, чужа». Це мовне питання на півдні Криму. Контекст, скажімо так, мовне питання, питання російської культури в контексті війни. А от ми його повеземо на фестиваль в Київ. Це буде цікаво для київського глядача <laughs> побачити, що тут у нас відбувається. А в нас читки відбуваються, читки робити простіше, ми їх <laughs> швидко робимо. Я планую на День захисту дітей, оце, це, це вже був грант. От нам дали, ну ще не дали, <laughs> пообіцяли якісь кошти невеликі, правда, але хоч щось якось людям там, якісь хоч маленькі, але гроші. До Дня захисту дітей.
Буде вистава.
Так, так, так. Ми зараз, вони збирають інтерв'ю у діток різного віку. Я, мені ще треба зрозуміти, що з цим робити, бо якщо дорослі будуть копіювати дітей, це не дуже. От, але мені, мені цікаво, цікаво, що можна з цим зробити. Це теж київська, ця ж Інститут Республіка, активна громада по містах. Якраз ця активна громада започаткувала Скажімо, це документальний театр по всім громадам України. Я робила школи документального театру для їх активістів, а тепер в Дрогобичі, в Житомирі, в, по всьому, по всій Україні активісти активної громади вже ставлять вистави, і іноді непогані. От. І це дуже цікаво. І от це, це наступний їхня, їхній проєкт саме або до Дня захисту дітей, або до Дня Конституції зробити от таку документальну виставу. І це буде от по, по всій Україні проходити. Це такий проєкт. От. Але позаяк моя акторка їде, я хотіла до Дня Конституції зробити, але вона їде, а я без неї не хочу нічого робити. Наша Діана Богдана Ренк, наша зіронька маленька. От. Я все ж таки сподіваюся, що до першого червня ми щось зробимо. Ну, четвертого червня, я думаю, у нас буде вистава. У нас є друзі, які нам допомагають з, з простором, де можна. От, от Юлія Сущенка, от, Оксана Кузнєцова, от вони допомагають там знайти приміщення і там зіграти щось.